Вітаю, друзі! Продовжуємо розбирати тему алгебраїчні вирази. І сьогодні у нас вправи підвищеної складності. Ти навчишся аналізувати формулювання завдань, робити математичні припущення, повториш математичну термінологію. Погнали! Номер 54. При якому значенні змінної вираз ля-ля-ля і ля-ля-ля набувають рівних значень? Іншими словами, нам говорять, прирівняйте ці два вирази і знайдіть х. Давайте це і зробимо. 6 мінус 2х мінус 9 дорівнює 18 додати 2х мінус 3 помножене на різницю х і 3. В лівій частині нам потрібно розкрити дужечки. Перед ними стоїть знак мінус. Правило говорить, якщо перед дужками стоїть мінус, ми його можемо опустити, дужки опустити, знаки в дужках поміняти на протилежні. 2х у нас додатне число. Тут стоїть плюсик, ми просто його не бачимо. Отже, міняємо знак на мінус. Мінус 9, міняємо знак на плюс. Ну, оцю дужечку її взагалі от просто ви опускаєте і все, її навіть могло і не бути. А далі ми розкриваємо дужку за допомогою розподільної властивості. Мінус 3 помножити на х буде мінус 3х. Мінус 3 помножити на мінус 3 буде плюс 9. Збираємо подібні доданки. Мінус 2х. Далі плюс 2х переходить кордон з протилежним знаком. Мінус 2х. Мінус 3 перетворюється на плюс 3х. В правій частині у нас залишається 18 плюс 9, і до них приєднуються мінус 6 і мінус 9. Мінус 2х мінус 2х буде мінус 4х. І мінус 4х плюс 3х буде мінус 1х. Можна записати просто мінус х. А тут дивіться, плюс 9 і мінус 9 ми взаємно знищуємо, і залишається 18 мінус 6. Це буде 12. А тепер там залишається поміняти знаки. 12 поділити на мінус 1, це буде мінус 12. Номер 62 – це номер теж з підвищеною складністю. Знайдіть усі цілі значення n, при яких є натуральним числом корінь рівняння. Ну, треба згадати, по-перше, що таке цілі значення, а по-друге, що таке натуральні числа. Корінь рівняння, звісно, це наш х. Отже, n має бути цілим числом. Це може бути додатне число, може бути від'ємне. Головне, щоб без дробової частини. Це може бути 1, може бути 2, може бути 138, може бути мінус 2. І так до безкінечності. Плюс 0 у нас теж має ціле значення. 0 – це ціле число. Х у нас може бути лише додатним числом. Натуральні числа – це лише додатні числа, це числа, за допомогою яких ми рахуємо. 3 учні, 8 стільчиків, 2 слони і так далі. Тобто так само від одинички До безкінечності, ніяких дробів, ніяких частин десяткових, ну і 0 сюди не входить. Тільки 1, 10, 15, 100, мільйон, 8. Будь ласка. От давайте візьмемо перше рівняння, перший вираз. Що це таке? N помножити на x дорівнює мінус 5. Перший множник, другий множник, добуток. Звідси x дорівнює мінус 5 поділити на n. Отже, у нас n може бути або додатним, або від'ємним, але має мати цілі значення, ніякого дробу. Тут нам треба підібрати. Немає такого алгоритму, щоб щось ти зробив і от відповідь сама прийшла до тебе. Тут треба підбирати, вмикати логіку, думати і підбирати. В математиці це доволі така робоча схема. Часто ми підбираємо, особливо коли не знаємо розв'язку, а це тест і дані варіанти відповідей, то можна, в принципі, швиденько підставити всі варіанти і подивитися, який варіант правильний. Ну, давайте спробуємо. Нехай n дорівнює. Ну, от нам потрібне додатне число, тобто n має бути від'ємним однозначно. І не має бути ніяких дробів. Нам підходить мінус 5. Мінус 5 поділити на мінус 5 буде 1. 1 нам підходить. Ось, 1 нам підходить. Так? Тоді х дорівнює 1. Яке таке ще число може бути від'ємне? Ну, нехай n буде мінус 1. Тоді х буде 5. І все, друзі, і більше немає ніяких таких значень, які б нам тут підходили. І друге рівняння n мінус 6 помножити на х дорівнює 25. Звідси х дорівнює 25 поділити на n мінус 6. Нехай така сама схема. N дорівнює. І тут ми маємо подумати. Х може бути лише додатним. Тому n має, різниця n і 6 не має бути від'ємним числом, тільки додатним. Тобто n має бути більше, ніж 6. Ну, наприклад, 7. 7 мінус 6 буде 1. 25 поділити на 1 буде 25. Підходить. Нехай n буде 7, тоді х буде 25. Війшли ми в наші показники? Війшли. Нехай n буде, яке таке ще число може бути, щоб тут n мінус 6 було і додатне, і ще й 25 добре ділилося на нього. Наприклад, 11. 11 мінус 6 буде 5. 25 поділити на 5 буде 5. Х дорівнює 5. Підходить? Х плюс, плюсове, ціле підходить. І ще є одне таке значення, наприклад, 31. 31 мінус 6 буде 25. І 25 поділити на 25 буде 1. Одиничка нам теж підходить за нашими показниками.
Номер 64, як бачите, це номер підвищеної складності. А що від нас хочуть? Ну, хочуть перевірити, як ми розв'язуємо рівняння. По факту нам треба буде розв'язати два рівняння. Але підходять до цього творчо. Є таке додаткове завдання, де треба логічно мислити. При якому значенні c, тобто по факту ми маємо знайти c, мають один і той самий корінь рівняння. І у нас два рівняння, от між ними стоїть і. Перше рівняння і друге рівняння. Нам треба знайти c. Але щоб ікси усюди були однакові. То давайте перше рівняння, яке містить лише ікси, ми розв'яжемо. Потім значення х підставимо в друге рівняння, і в другому рівнянні невідоме у нас вже буде c. Давайте розв'яжемо перше рівняння. 4х додати 1. Ну, давайте повністю його перепишемо. Мінус 7х додати 2 дорівнює х. Перша дужечка нам, в принципі, взагалі ні про що не говорить, і її могло і не бути. Далі ми бачимо мінус перед дужками. А мінус перед дужками нам говорить, що дужки мінус можемо опустити, знаки в дужках поміняти на протилежні. Мінус 7х мінус 2 дорівнює х. В ліву сторону збираємо всі невідомі, в праву сторону всі відомі. 4х мінус 7х мінус х переносимо з протилежним знаком, мінус 1 плюс 2. В лівій частині у нас буде мінус 4х, так? 4 мінус 7 буде мінус 3, і мінус 3 мінус 1 буде мінус 4. Дорівнює мінус 1 плюс 2. Ну, це те ж саме, що і 2 мінус 1. Буде 1. Звідси х дорівнює 1 поділити на мінус 4. Або, якщо перевести в десятковий дріб, це буде мінус 0,25. Тепер ми мінус 0,25, давайте красиво запишемо, підставляємо в друге рівняння. Підставляємо значення х в друге рівняння. 12 помножити на мінус 0,25 мінус 9 дорівнює c додати 5. 12 помножити на мінус 0,25 це буде мінус 3. Мінус 3 мінус 9 буде мінус 12. Далі переносимо ще й плюс 5 з протилежним знаком. І виходить, що це у нас дорівнює мінус 17. Все, ми знайшли відповідь. Це дорівнює мінус 17.
Приблизно така сама ситуація у нас і в другому завданні. Нам дають два рівняння. Ось у нас кордон і ось перше і друге. І нам кажуть, при якому значенні c корінь рівняння буде один і той самий. Якщо перше рівняння ми не зможемо розв'язати, то друге рівняння ми зможемо розв'язати легко. Знайдемо значення х, підставимо його в перше рівняння і звідси знайдемо значення c. Розв'язуємо перше рівняння. 6 мінус 3 помножене на 2х мінус 4 дорівнює мінус 8х додати 4. 6, а далі мінус на плюс буде мінус 6х, мінус на мінус буде плюс 12 дорівнює мінус 8х додати 4. Збираємо всі невідомі в лівій частині. Мінус 6х додати 8х дорівнює 4 мінус 6 мінус 12. Мінус 6х плюс 8х – це те ж саме, що й 8х мінус 6х. І це у нас буде 2х. 4 мінус 6 мінус 12 буде мінус 14. Звідси х дорівнює мінус 14 поділити на 2 буде мінус 7. Тепер значення мінус 7 підставляємо в перше рівняння. 1 сьома c помножити на мінус 7 дорівнює мінус 7 додати c. Далі множимо 1 сьома c помножити на мінус 7, це буде мінус 7 сьомих c. Дорівнює мінус 7 додати c. Переносимо невідомі в ліву сторону. І дивіться, у нас тут що виходить? Мінус 1 буде мінус 1. Так, 7 сьомих – це ж у нас одиниця. 7 сьомих у нас одиниця, тому ми можемо просто записати мінус c, і плюс c переходить теж із знаком мінус. В правій стороні залишається мінус 7. Мінус c, мінус c, мінус щось, мінус щось, відповідь буде від'ємною, але при цьому ми будемо додавати. Пам'ятаємо, перед c у нас стоїть одиничка, ми просто її не бачимо. Буде мінус 2c дорівнює мінус 7. Звідси c дорівнює мінус 7 поділити на мінус 2. Мінус на мінус нам дасть плюс, і відповідь у нас буде 3,5. При яких значеннях а має єдиний корінь рівняння? Давайте розглянемо наші рівняння. Перше рівняння а мінус 5 помножене на х дорівнює 6. Звідси х дорівнює 6 поділити на а мінус 5. В якому випадку у нас не буде корня? Не буде. Коли а мінус 5 буде дорівнювати 0. Тоді 6 поділити на 0 буде 0, і такої ситуації у нас не може бути, щоб 0 помножити на щось і вийшло 6. Такого не може бути. Тому ми запишемо таку фразу: а мінус 5 не має дорівнювати 0. Тому А не може дорівнювати чому? 5. Да, тому що 5 мінус 5 буде 0. І тоді у нас не буде коренів. А все інше нам підходить. Будь-яке число, крім 5, нам підходить. І друге рівняння. А плюс 7 помножити на х дорівнює а плюс 7. Звідси х дорівнює а плюс 7 поділити на а плюс 7. Взагалі, в таких випадках, коли вам треба підставити щось і перевірити, завжди підставляйте 0, одне додатне число і одне від'ємне число, і відштовхуйтесь від тих чисел, що у вас вже є, для зручності обчислень. От, наприклад, якщо у нас а буде 0, ну, буде все прекрасно, буде х дорівнювати одиниці. Якщо а буде 7, ну, теж буде все чудово, буде х дорівнювати одиниці. Якщо а буде мінус 7, мінус 7 плюс 7 – 0, 0 поділити на 0 – 0, тобто х буде дорівнювати 0. У нас буде така ситуація. 0 помножити на х дорівнює 0. І в такому випадку х у нас буде будь-яким числом, буде безліч коренів рівняння. А нам кажуть, що треба знайти єдиний, зробити так, щоб був єдиний корінь рівняння. Тому нам ситуація а плюс 7 має не дорівнювати 0. Відповідно, а не має дорівнювати мінус 7.